У нас перше питання наших загальних зборів – це е, волонтери захотіли зробити окремий вихід для того, для побратима нашого, який живе в першому під'їзді, він втратив здоров'я.
На бульварі Будівельників десять тривають збори щодо встановлення підйомника для ветерана російсько-української війни Юрія Улітенка. На зустріч прийшли мешканці будинку, районна адміністрація, ветерани і благодійники, щоб знайти спільне рішення.
Хочу е, попросити вас е, погодитись і допомогти цьому військовому, який віддав здоров'я за нас. Вони ж на фронті віддають за нас життя і здоров'я. А тут якісь перепони, розумієте?
Підйомник планують встановити в окремій кімнаті, в якій додатково зроблять ремонт.
Там ще є окрема кімната, де ми видавали гуманітарку. Через цю кімнату, там є вікно, можна врізати вікно двері і через ці двері, щоб вони вивозили воєнного на двір.
Деякі мешканці хвилюються, що до їхнього під'їзду буде ще один вхід. Кажуть, погодяться, якщо буде дозвіл на роботи від департаменту архітектури та містобудування. Районна адміністрація взяла це питання на себе.
Районна адміністрація зустрічалася з архітектором Хортицького району. Було спілкування. На даний час порозуміння є. Ті виконавці робіт, які планували, технічно готували ці роботи, вони надають інформацію, фахівці дивляться. Зважаючи на те, що такі роботи вже не вперше проводяться в місті Запоріжжі, розуміння щодо надання дозволу є.
Деякі мешканці хочуть, аби у кімнаті, через яку обладнають вихід до підйомника, повернули назад батарею. Її зрізали через необхідність, адже саме там будуть робити двері для виїзду.
Документи і батарею поставить назад. Тільки в другу сторону.
Ця батарея, якій сорок років, вона взагалі не дає тепла. Ми за нього платимо в той кімна-, в тій кімнаті, а вона тепла не дає. Це обратка на батарею. Що вона дасть вам?
Нагадаємо, п'ятдесятитрирічний Юрій Улітенко – ветеран війни, має інвалідність першої групи та повністю прикутий до ліжка. Попри те, що родина живе на першому поверсі, винести Юрія на прогулянку самостійно дружина не може. Щоб він міг хоч іноді бувати на вулиці, вона звернулася по допомогу до Рубікону волі. Там погодилися встановити підйомник, але деякі мешканці виступили проти цього.
Прохання віднести з розумінням, зрозуміти, що у вас живе ветеран, зрозуміти, що це може знадобитися, як я казав з самого початку, вам, вам може знадобитися цей підйомник, не тільки ветерану. Безбар'єрність стосується кожного взагалі. Тому, будь ласочка, давайте якось один одного чути.
Безбар'єрність – це про кожного з нас. І ми повинні стати на місце тої людини, якої це необхідно, тому що завтра знову ж ми прийдемо допомагати вам, незалежно це військові чи цивільні.
І або ми всі разом щось робимо, або, вибачте, ну тоді України не буде.
Ми прийшли до цього, щоб проголосувати за встановлення цього автоматичного підйомника. Прошу. Давайте тепер проголосуємо, хто проти, і побачимо. Може, хтось є проти?
За що ж тут голосувати?
Никого против нет.
Проти немає.
Так а зачем мы тут?
Рішення буде прийнято.
Принаймні під час проведення зборів та голосування жодного проти не було. Тож нині чекають дозвіл від департаменту архітектури на проведення робіт. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.